Доброго дня! Сьогодні ми з вами оглянемо проблему на додатку для Skype, для Android. У мене з'явилась проблема із саме на моєму телефоні, це ем два Meizu M два mini. З'являється помилка, це відео не знайдено. Зараз перейдемо в Skype. Ось, наприклад, я хочу зробити відеоповідомлення, де це у нас ось друга кнопочка зліва. Оп. Записуємо відеоповідомлення. Що ми пишемо? Оп, ну, записуємо. Неважливо, що він пішов уже, типу таймер, що воно записується. Ну, і типу цього, я думаю, достатньо. Оп, завершив запис. І з'являється от така от помилка, це відео не знайдено. Я телефонував, точніше говорив із людьми <clears throat> в центрі підтримки скайпа, правда російського, але толком, по суті, мені там нічого не відповіли. Вони самі не в курсі цієї проблеми, мабуть, і так нічого не виправили в новому оновленні. Я не знаю, як часто виходить оновлення на Skype, але в результаті, як ми бачимо, на Meizu M два mini неможливо зробити відеоповідомлення. Це трошки печально. Печалька. <clears throat> Тому, я думаю, після виходу цього відео розробники трошки <clears throat> роздупляться і все-таки випустять, прикриють цей баг. Саме на, це, мабуть, тільки на цьому телефоні, тому що на ньому ще не можна відкривати трансляцію в цьому. Програма також знімає відео на камеру і викладає зразу, стрімить в онлайні на телескопі. Згадав, програма Телескоп. <clears throat> Думаю, ви також нею користувались. Прикольна програма. Ну, ось так от. Пишіть коментарі, ставте лайки, пишіть ваші думки, що ви думаєте щодо цієї програми, ваші відгуки. Ну, щодо телескопа можете написати і про Skype, як вам взагалі Skype на Android. Ну, Skype на, на цьому, на комп'ютері він, звісно, став дещо гірше, як на мене, після того, як він перейшов до Microsoft, трошки підтуплює. <clears throat> Чи були у вас взагалі такі помилки, з'являлись на вашому Meizu M два mini або на інших продуктах Meizu? Пишіть відгуки, ставте лайки, коментарі. Все, дякую за увагу. З вами